Доброго ранку, друзі. Подивіться, що у нас робиться. Жахіття. У мене на подвір'ї потоп. Отакий цілу ніч ішов дощ. Дощ без зупинку. Все у нас топить. Подивіться. Це добре, що так високо залита доріжка. Вони вже кури ховаються, де тільки можна. А тут що робиться? А тут, ви подивіться, все залито. Всі канави залиті водою. І там. А це вже у мене нема проходу через... Все, проходу нема через місток. Боже, яка я мудра, яка я розумна, що я це зробила вище, як подвір'я, бо в мене було б вже все, все втоплено, колись так було. Але так було, як було повінь, навіть проходу не було до хати. Вздовж, що в цей бік канави заповнені, що в цей бік. Це вийти на дорогу. <laughs> Я вже у тапочках, я вже вийти на дорогу не можу. Всюди, всюди ці канави заповнені. А цих людей, бачите, повністю цих людей по цій стороні, то вже вся вода у підвалах, у пивниці у нас кажуть. Це вся, це люди бульбу викопали, сховали, ну, картоплю сховали вже на зимівлю, на зберігання, і все у воді буде вже зараз. Ой. Обіцяють нам, що й Дністер буде виливати. Це капут. Це капут. Дивіться, що робиться. Тут теж не можу вже пройти. По тротуарі пройти вже неможливо. Ну, тут ще може щось трошки переступити. Теж вода через містки. Всюди, всюди вода через містки тече. І дощ не припиняється. Дощ падає, небо затягнулося, і що це буде? Не знаю.
Ой, Боже, дякувати Богу, що я хоч картоплю викопала. Я ще замітаю воду з-під хати. Дома. Ось тут мав бути такий піднавіс. Але після перемоги. Після війни будемо все робити. А поки що, <laughs> що маємо, те маємо. Ну, чого ти не ховаєшся? Іди ховайся. Це середня курочка. Це квіти всі у воді. Ну, нап'ються досхочу. Горіхи просто у воду падають. Просто в воду. Це що там над лісом робиться. Навіть його і не видно добре. Ой, біжу до хати, бо тільки вийшла, бо дивіться, я вже вся промокла. Вся чисто-чисто мокра. Фу, жах. Іду робити ліниві голубці. Ходимо і зазираємо лише, чи вода не піде в гараж, бо в гаражі вся картопля стоїть. Ще не перебрана. А тут що робиться? А сусіди вже витягують картоплю з підвалів. Все, Бистриця прибуває. А як жене. Я боюся ближче підходити. Отак, ще як почне вода прибувати, то буде жах. Але це жене. Ой, я боюсь, дуже води боюся. Що робиться? Вже з горів десь поплили. Так, прибуває. Потихеньку Бистриця прибуває. Дивіться, що тут уже під мостом.
А от той корч нас був.
Ну, Дністер прибув, прибув, але ще, ще. Ну, але то таке, в горах підуть дощі, день-два, і все, і тоді прибуває у нас. Дністер виливав аж сюди, аж під цю дамбу виливав Дністер. І тоді люди знову збиратимуться і знову будуть мішки набирати піску і радувати село. Ой, нехай Господь обмине від нас цього року. Дякувати Богу, що ще не виливає Дністер. Хоча вже в берегах.
А корова як зоопарк.
Екзотика. Екзотика. Це було все в коровах. Все було вкрито поле худобою. Скільки тут було тих гусей? Гусей, качок, було біле, біле, люди, а телят скільки було. Нічого ніхто не тримає, все. А сьогодні день вже зовсім інакший. Зраночку було таке дуже-дуже сонце, а тепер трошки похмуро, але вода. Славно ті Боже. Але вода вже трохи зсякла. Ось таке сонечко. Знову зайшло за хмарку. Ну, не знаємо, що сьогодні день нам приготує. Пройти вже може. А як качки і кури зрайзували подвір'я. Це жах, це жах. Ну все, напевно, сьогодні будемо їх вже рубати потрохи. Боже, які вони в болоті.
А і хоч мені бридко тут.
Що? Ходити по подвір'ю?
Болото, блін.
Ну, та так, ну, не видиш, як... То якби не качки, вони би так не столопували, нічого. Ще раз піде дощик і ще раз. То все змиє болото, і все буде добре. О.
Так, з подвір'я зробили толоку, а собі тепер на гірці. Порозсідалися, а що ж їм? Ну нічого, скоро вас поменшає.
Ось, Надя, що тут та курочка?
Та курочка навіть там буде. Ага. Отак. <laughs> А ця на п'єдесталі. Сонечко за хмару. Може, проясниться, а може, буде знову дощ. Основне, Бог дарує нам сьогоднішній день для життя нашого. І треба жити. Життя продовжується. Чи з дощем, чи без дощу.